Друзі, привіт! Сьогодні 14 червня і сьогодні день народження мого рідного братика Сашка. А я за буденними справами забула його привітати. Тож давайте привітаємо його разом. Дорогенький мій братику Сашко, я тебе щиро-щиро вітаю з твоїм днем народження. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, мирного неба над головою, здійснення мрій, Божої опіки, Божої благодаті, сімейного затишку, міцного, міцного здоров'я. Матінка Господня нехай завжди тебе оберігає, завжди і всюди, і посилає тобі ангела-охоронителя. А ангел-охоронитель нехай ніколи не злітає з твоїх плечей. Ти в нас любиш займатися різною справою, а про це говорять твої фото. І щоб кожна справа, за яку ти берешся, приносила тобі лише задоволення. Ми тебе дуже-дуже любимо. Я щиро тобі дякую, що ти виконуєш мої примхи. Бажаю тобі, Сашуня, міцного, міцного здоров'я. Нехай тобі удача посміхнеться. Матінка Господня завжди тебе оберігає. Ще раз вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю тобі лише найкращого. Я тебе дуже сильно-сильно люблю.